Сьогодні я хочу ж про гнучкість розказати. Якщо чесно, дуже-дуже-дуже максимально важливий крок. Максимально. І наша задача взагалі, як людство, яке залишилося на землі, це оперативно включати гнучкість. І це не про прогибається, знаєш, або вона завжди всім уступає. Ні, це не про це. Це саме про можливість оперативно, типу тут і зараз, я про це кажу. Оце виклик. Про тут і зараз оперативно адаптуватися під ситуацію, яка сталася або стається прямо зараз. Тому що чим холодніша голова, да, тим раціональніші ми приймаємо якби рішення, і тим ми продуктивніші і можемо допомогти собі і іншим. Тому що навіть сьогодні зранку сталася дуже цікава ситуація, взагалі на пустому місці. Ще такий день цікавий сьогодні. <laughs> Вот. До речі, назвати день цікавим, а не отвратительним, <laughs> це теж гнучкість мислення, тому що день, звісно, олень, <laughs> але, але в общем. До речі, це один із кроків, це замінювати всі слова, якщо вони в тебе є, я не знаю, на якісь такі інші. Наприклад, людина там не недоразвита, а унікальна, або якби от там ситуація жахлива, або там, типу, біда, біда, там дехто. Ну, коротше, ти знаєш, що ці слова віруси не використовувати, а позаміняти на інші, які не несуть за собою такого негативу. Не за того, що воно прийде в життя, а й за того, що мозк його слухає наш. А у нас задача взагалі всієї цієї методики – це переформувати а, е, якби роботу, структуру цього мислення мозку нашого самого. Ми його якби, ми зараз переформатовуємо або тренуємо тільки не гнучкий інтелект, не чат джі пі ті, а свій. Ось, тому дуже важливо робити оці щоденні кроки. Щоденно дякувати. Я сьогодні, наприклад, двадцять п'ять хвилин йшла, у мене була там точка А і точка Б, і я замість того, щоб поїхати на автобусі, я йшла пішки, і всі ці двадцять п'ять хвилин я дякувала спочатку українською, потім англійською, <laughs> знаєш, щоб ще й попрактикуватися. Але ще дуже цікавий крок у мене був у мене в голові, я зрозуміла сьогодні, нарешті до мене дійшло, бо я книжку класно знайшла про фінанси. Вот. Що у мене якби дуже такі странні установки, да, виховання з приводу грошей, вот, що їх нема. Саме, що їх нема, мені, ну, є люди, які мені про це часто казали, навіть до сьогодні, да.
А я така думаю, думаю, ну як же ж мені собі пояснити, що вони є в мене, знаєш? І я просто йшла і перераховувала там, що десять хвилин були вдячності, а десять хвилин були вдячності з цінами. <laughs> І я, це теж гнучкість, до речі. І я йшла і в цінах, типу, дякую за планшет, за таку-то вартість, дякую за цю футболку, вона коштувала мені гроші, ну гроші. І поняла, перераховувала там двадцять доларів, тридцять, вісімсот, сто, двадцять чотири, коли там п'ять років тому для мене в Україні там тих там вісімсот доларів, це, це треба було два місяці попрацювати, якби, знаєш, і бувало таке. От, тому я сьогодні отак пішла теж. Тому дякувати обов'язково. От. І, е, бачиш, тут навіть написано, що Деніель Голман, психолог, о, до речі, книга є «Емоційний інтелект», я буду читати пізніше. Він каже, що гнучкість – це здатність відпустити старі ідеї, щоб створити простір для нових. Тому що в моєму випадку всі ці мої принципи, системи, переконання, виховання. І знаєш, я все время кажу, мене так виховали. Ну, я, я вибачаюсь, <laughs> звісно. Добре, що тебе так виховали, але давай ну, вже відматуй назад цю пленочку стареньку, чорно-білу, і становись гнучкою. Тому що в мене, наприклад, сину двадцять років, і я його дійсно виховую так, як мене виховували, а це взагалі не гнучко. І зараз я така вже просто свята мать, тому що я зовсім до іншого підходжу, ну, до всього. Там ми пробуємо щось нове, ми розмовляємо про щось нове, знаєш, життя йде, там, типу, все змінюється, вік змінюється, ось, тому да, тут саме виховання дітей з гнучкостю, бо я прям, ну, мабуть, до п'ятнадцяти років себе вела так, як мене виховували батьки. Принциповість, знаєш, є такі, що люди прям стоять на своєму і все, і хтось сказав, що це класно, що він стоїть на своєму, але якби дуже часто, що це взагалі заважає рухатися і процесу, і людям, і, знаєш, і щасливій енергії взагалі всій цій ситуації. І це стосується всього, якомусь дзвінку, якомусь слову. Прийшов в магазин, немає продукту, дитина принесла двойку чи п'ятерку, чи скільки там зараз, да? Ах, наречену не ту вибрав, значить, не на роботі не на тій працює, там запізнився хтось, хтось там наричав, нагавкав, значить, і так далі. Все це можна розглянути з дуже багатьох сторін, з дуже. До речі, да, це дуже класне спостереження, що, ну, дітки ж вони всі, ми всі народжені чистими, винними, такими, знаєш, зацікавленими, але, ну, типу, з пустою системою, системою, з пустою, з, з, цим, з, з, з пустим диском, знаєш. А потім вже потрошечку туди починає інформація поступати, ну, да, з, з, з оточуючого середовища.
I don't think uh,
Для мене взагалі так здається, що А підключити гнучкість мислення – це нарешті перестати мислити так, як навчили колись, і почати мислити як сам.
Switch.
Вау, це до мене тільки що дійшло. Тобто я нарешті можу створити свою систему мислення, свою точку зору, свої принципи, свої а, переконання, да, оце все.
Make sure you breathe. Check in with your shoulders.
Типу, тому що в основному а, те, що вкладають там з дитинства, хто б то там не був, сусідка, батьки, <laughs> там, знаєш, телевізор, це все переходить в стан, е, е, ну, типу, систему переконання, а потім пізніше це переходить в цінності і сенс життя.
Make sure your wrists are nice and loose. Shoulders back and down. No tension in your feet.
Ну, типу, це, це стає цінностями нашими.
Switching every time.
І, я, і ми, типу, далі йдемо а, з цим, і це ми якби несемо в це життя.
Ring finger.
А потім ми це живемо. Ну, я оце живу, живу, да, там, сприймаю життя, реагую на нього.
Try to aim for the same spot even though strike.
І думаю, що це так і треба, ну, типу, що так і може бути.
Without any tension.
А насправді, ну, це просто <laughs> отака у мене в голові там створилася система. Вот. Ну, і я сприймаю це життя там через всі ці наших п'ять органів відчуттів, да. І я ж не сприймаю це життя, я його якби сприймаю так, як мені це, ну, заходить насправді.
All of the other fingers nice and loose.
Але ж, ну, так як я звикла, так як у мене там записали, там дали мені брошурку, да, інструкцію користування мозком, і я собі це несу. А насправді що можна ж апгрейдити це все.
Pinky.
І якщо все працює, ще раз кажу, ми нічого не чіпаємо. Якщо є до життя правильне ставлення, комфортне, нічого не тривожить на тебе, ні, ні сусідів, ні оточуючих, ні родин взагалі.
You might find you have less control here.
Але якщо є таке, що посеред дня там якась реакція, щось тригерить постійно, ну не постійно, типу, а там якусь мігрень визиває, да, або якусь тривожність, або якусь панічку, або а, два дні ти про це щось, про це щось думаємо. Да?
Hmm?
Якщо є якісь такі а, нюанси, або не можемо правильно зреагувати там на поступки людини, холодно.
Thumb.
Тобто є люди, які дуже а, віртуозно користуються гнучкістю мислення.
Make sure you're getting a nice even stroke every time.
До речі, дуже важливо ще й гнучкість тіла додавати. Це взагалі а, цілющий елемент, тому що в гнучкому тілі кров бігає швидше, все розноситься швидше, знаєш, як нова копійка.
Pay attention to how each hand is rotating. Make sure they're both very similar. Notice any tension in your hand.
Тобто, якщо е, труби, е, знаєш, в зливі, оце в дорозі забиті, то ж залита дорога, залита.
Continue that for
А якщо тільки прочистить, знаєш, і все там циркулює, вуличка така гарна, чиста і сухенька. Ну і взагалі будь-яку квіточку, якщо квіточку поливати водичку біля квіточки, то їй буде так собі, знаєш, там за пів метра. А якщо ближче, то теж те саме з нами. Якщо ми рухаємося, то все набагато швидше працює, і тіло стає молоде, активне, гнучке, а в гнучкому тілі гнучкий дух, знаєш.